Щось гуде, чуєш. Турнікет. Я прийом! — Слава Україні. Героям слава. Дякую вам, воїни, за захист. Та, дякувати треба цим хлопцям, які віддали за нас за Україну. Те, що мали найцінніше своє життя. Ви знали когось з цих людей? Знаєш, Я йшов, щоб знайти цих трьох воїнів, які загинули на початку 2015 року. Козак, кутуз, акела, то одесити, підрозділ АЗОВ. Але, як виявилося, тут дуже багато знайомих облич. Липень 2014 року, бої під Зеленопіллям. Лютий 2015 року Широкінська операція. Тоді теж була війна? Так, війна почалася наприкінці лютого. Москалі тоді закупили наш Крим. Трохи пізніше вони окупували Донеччину, Луганщину. Ми оборонялися. Частина з нас пішла добровольцями на фронт. Хтось був у волонтерському русі. Ви теж тоді воювали? Ні, я почав воювати 24 лютого 2022 року. 24 лютого я став до лав Збройних сил України. Разом зі мною пішли наш син і зять. Ти знаєш, я впевнений, що ті, хто перші прийшли тоді на велику війну, вони пішли не тільки захищати свої рідні домівки, свої сім'ї, а дозволили іншим підготуватися. Розумієш, у 2014 році, коли почалося вторгнення москалів в Україну, частина українців пішла добровольцями на фронт, зупинили ворога, навіть вдалося відвоювати деякі території, частина волонтерила. А потім так сталося, що рік-два, і війна почала відходити на другий план. Вона нібито. Заморозилося, стало менше. І більшість вирішила, що війни немає. Вона десь там на сході, далеко, їх не стосується. А ось 24 лютого кожен українець відчув, що таке справжня війна. Ракети, обстріли, зруйновані будинки, села, міста. Ти ж чуєш повітряні тривоги, ховаєшся в укриття. Так. Бачиш, і таке по всій Україні. Сьогодні Росія зробила так, що війна прийшла в кожну домівку. І це саме це є повномасштабним вторгненням. То є велика війна. Я добре пам'ятаю, як зранку прокинулася від звуків вибухів та сирен. 24 лютого запам'ятають всі українці. О 4 ранку російські ракети атакували українські аеродроми і військові бази. З Криму і з Білорусі вирушила російська бронетехніка, танки, артилерія. Вони рухались від Києва. Хотіли захопити нашу столицю за три дні. Але не сталося. Вони вважали, що ми будемо зустрічати їх квітами. Вийшло навпаки. Путін хотів не просто загарбати території, а знищити нашу національну ідентичність, культуру, цінності, вчинити геноцид українського народу. Російська держава та її ідеологія расизму офіційно заперечують існування українців як окремої нації у перші ж дні повномасштабної війни. Жертвами російських авіаударів стали передусім мирні українські міста та села у всіх регіонах країни. Росія наступала на Україну за багатьма напрямками. Путін планував бліцкрит висадити десант на гостомельський аеродром і захопити Київ за підтримки важкої бронетехніки і артилерії, які зайшли через Чорнобильську зону і мали стрімко прорватися до центру столиці колонами бронетехніки, зайняти урядовий квартал. Українська влада за задумом окупантів повинна була злякатися цієї блискавичної атаки і капітулювати. Але стійкий опір ЗСУ зірвав ці наміри. Битва за Києву тривала з 24 лютого до 1 квітня 2022 року. Важкі бої точилися за Ірпінь, Бучу, Гостоми, Ворзель. Ворожі війська закріпилися на лінії Макарів, Гореничі, Буча, Демидів. Проте, через безрезультатність спроб прорватися до Києва, вже наприкінці березня командування РФ вирішило вивести війська з Київської області. Паралельно із Києвом ворог завдав удару з півночі по Чернігову, Сумах та Харкову, а з півдня. По Одесі, Миколаєву, Херсону і Маріуполю підрозділи Сил оборони України змогли зупинити просування ворога на всіх напрямках. Та після провалу первинного задуму щодо швидкого прориву та захоплення України противник перегрупував війська та продовжив наступ в інших регіонах України. Як нам вдалося зупинити ворога? Невже наших солдат і зброї було більше? На початку ми не були готові до цієї війни. Нам катастрофічно не вистачало артилерії, снарядів, танків. Проте бажання не пустити ворога на нашу землю, небайдужість, самовідданість наших воїнів показали всьому світу, що ми не здамося і будемо боротися до останнього. Тому сьогодні нам допомагає весь цивілізований світ. І, зрештою, ми стали сильнішими і даємо гідну відсіч ворогу. Що таке контрнаступ? Контрнаступ це активний наступ у відповідь на наступ противника. Це звільнення на наших територій, які загарбав ворог. Таке було під час харківського наступу і херсонського наступу. До речі, під час харківського наступу наша бригада тримала лінію фронту Сіверської річки Сіверський Донець. І коли була звільнена Харківщина, ми перемістилися якраз на Лимана-Куп'янський напрямок, який сьогодні звучить щоденне взведення Генерального штабу. У вересні 2022 року ворог втратив ініціативу та мусив вживати радикальних заходів для збереження становища на окупованих територіях. А Україна спрямувала зусилля на створення умов і нарощування засобів для продовження наступу. Знаковими тактичними епізодами цього етапу були Харківська та Херсонська наступальні операції Сил оборони України. Тоді заскочені з нанацька ворожі підрозділи були розгромлені та дезорієнтовані. Українці звільнили до 700 Населених пунктів, серед яких міста Херсон, Ізюм, Балаклія, Куп'янськ, у листопаді українські підрозділи вийшли на правий берег річки Дніпро. Рашисти ж, щоб, хоч якось берегти живу силу, відійшли на лівобережжя. Було б якби контронасту, був увесь час, але мабуть, це неможливо. Як тоді остаточно перемогти Росію? Історія свідчить, що всякий раз, коли країни і суспільство об'єднувалися задля перемоги, Росія програвала. До прикладу, так було у Кримську війну 19 століття. Сьогодні на боці України весь цивілізований світ. Ми максимально докладаємось до того, аби Росія пішла геть з нашої землі. Тож ми неодмінно переможемо і відбудуємо наш спільний дім. А чим ви займалися до війни? Я був керівником навчально-виховного центру. Вчив дітей бути мудрими, сильними, свідомими. Ти, мабуть, пам'ятаєш з історії України, що Росія постійно намагалася підкорити Україну. Але поруч з війною, до якої ми всі звикли, зі зброєю, арміями, існує війна, не менш небезпечна. Це інформаційна війна. Ми їм не потрібні зі своєю мовою, історією, культурою. В Росії потрібна територія з Манкуртом. То люди без історичної пам'яті покірні роби. Перше, що роблять окупанти, коли приходять на наші землі, то вони знищують все, що пов'язане з українською мовою. Вони знищують наші підручники, українські книжки, змінюють назви вулиць, вивіски, навіть міста. Але ми українці сильні тим. Що ніколи не корилися і завжди боролися за нашу честь і гідність. І сьогодні у нас є унікальна можливість покінчити раз і не завжди нашим одвічним ворогом. Перемога не наступить, якщо ми складемо зброю. Мир без перемоги це окупація і рабство. Знаєш, в 2004 році, під час помаранчевої революції, ми з побратимами створили громадський рух, який займався боротьбою з русським міром. У мене зараз є запитання до тебе. Можна? Так, звісно. Ти знаєш, що ти теж можеш бути воїном на інформаційному фронті. Це як? Ну, тільки уяви собі. Московити витрачають мільярди рублів, аби ми дивилися їхні фільми, передачі, слухали і знали їхні пісні, щоб оце ставало частиною нашої культури, а то і зовсім витіснило наше. Це і є інформаційна війна, окупація розуму більшості українців руським міром. Саме так, до речі, росіяни захопили Крим у 2014 році і Донеччину з Луганщиною. Знаєш, як ти можеш боротися? Як? Дуже просто. Повністю відмовитись від російськомовного контенту, всього російського, що тебе оточує у побуті, не послуговуватись російською мовою. Навіть можеш створити свій інформаційний підрозділ. У тебе ж є друзі? Так. Поговори з ними, залучи їх до своєї команди з поширення всього українського, музики, книжок, фільмів, товарів, послуг. Допомагайте людям навколо себе очиститись від цього російського, ворожого. Це дуже важливо. Від цього залежить і наша перемога також. А після закінчення війни ви знову станете керівником свого центру? Звісно, але я залишуся в резерві своєї бригади, бо поки існує Росія, ми всі в небезпеці і маємо бути готовими в будь-який момент дати гідну відсіч нашому ворогу. Ми переможемо. Переможемо неодмінно. Коли почнемо працювати 24 на 7, не тільки на фронті, а й обов'язково в тилу. Бо формула перемоги ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тримаємо стрій. Героям слава.